Студія MuseumukraineTV представляє останній номер для передплатників часопису Музеї України, номер, номер чотири п'ять сорок два сорок три за дві тисячі одинадцятий рік. Це спецвипуск, який повністю присвячений темі концтаборів ен ка ве де ес ер ес ер, Козельщина, Путивль, Старобельськ. Фактично ми говоримо про те, що в цих місцях відбувалася друга Катинь або українська Катинь. Ось обкладинка цього номеру і, з вашого дозволу, зроблено невеличкий огляд. Остання сторінка обкладинки Музей плакату України, який створений при часописі Музею України і працює в селі Новій Петрівці, президентське село Нові Петрівці, Київська область, Вишгородський район. Найближчим часом буде офіційне відкриття і проілюстроване плакатами щасливої сталінської доби для контрасту. Отже, невеличкий огляд. Часопис відкриває стаття, сумна стаття про те, що журнал Музей України відмовився від паперової версії через нюанси і драконівські вимоги податкового кодексу. Ми вийшли з передплати, вийшли з каталогу Укрпошти, і це останній номер, який отримують наші передплатники. Ну, вступна стаття шеф-редактора Наталки Іванченка і редактора Віктора Тригуба, концтабори ен ка ве ес. Це короткі результати про наше резонансне історичне розслідування. Ми даємо, як завжди, членів редколегії, народних депутатів, члени редакційної ради і інші вихідні дані. Номер відкриває стаття Вадима Логвинова, це заступник національного директора, заступник директора Національного музею народної архітектури і побуту України, шеф-редактор сайту Скансена України. Називається «Історична наука та музейне життя. Роздуму про майбутнє минулого», про нові погляди на розвиток музейної справи. Друкуємо лист президенту України про концтабори ен ка ве ес, президенту України Януковичу Віктору Федоровичу. Це вже другий лист, який ми направляємо на Банкову. На жаль, відповіді так і не отримали. Направляли подібні листи голові Верховної Ради, в Кабмін, з Верховної Ради дзвонили, але теж ніякого результату. Ну, стаття Наталки Іванченка, з якої все почалось, биківня перезавантаження історії. Нагадую, що наприкінці вісімдесятих років, верніше в вісімдесят дев'ятому році, Тоді ще молоді журналісти Наталка Іванченко, Віктор Тригуб приймали участь в розкопках у Биківнянському лісі під Києвом. Там була ексгумація розстріляних за сталінських часів. І стаття Катинь два на Биківня, Козельщина, Путивль, Старобільськ. Це відповідь багатьом польським історикам про те, які намагаються акцентуватися лише на Биківні, забуваючи про Козельщину, Путивль і Старобільськ. Резонансна стаття «Призраки ка ге бе скривають тайни концлагерей ен ка ве де» з великими статистичними викладками і е- припущеннями про те, що на Україні могли бути і є таємні могили громадян Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Молдови і Румунії. Знову резонансний матеріал, куди ен ка ве де подівав чотири тисячі шістсот сімдесят шість молдаван. От розслідування про зникнення громадян Румунії, Молдови в Козельщині і Путивлі. Після цього у нас відбулася зустріч з послом Молдови Іоном Ставіле, який зазначив, що для нас це не Катинь, це значно страшніше. Ну, ви розумієте, що для маленької Молдови втратити чотири тисячі шістсот сімдесят шість громадян – це дуже і дуже болюче, трагічно. Естонський ешелон смерті номер двісті дев'яносто, теж резонансний матеріал, розслідування про перебування естонських політв'язнів в Луганській області, колишня Ворошиловградська, в Старобельському концтаборі, і про їх трагічну долю. Їх вивезли потім до Сибіру. Наталка Іванченко зустрілася з послом Естонії Лаурі Епіком, який теж особисто піклується і переймається справами політв'язнів естонських. Ну, великий матеріал резонансний Міжнародний меморіальний центр Козельщинський концтабір. Часопис Музею України пропонує створити в Козельщині, Путивлі і Старобільську міжнародні меморіальні зони. Відповідно, відкрити музеї, якісь монументи спорудити, щоб якось увічнити пам'ять людей, які там перебували, загинули. У нас відбулося команді журналу Музею України кілька зустрічей у посольстві Румунії з керівництвом посольства. Тривають переговори, і зараз ми спільно розшукуємо громадян Румунії, особливо офіцерів, які служили у румунській армії, зникли в Путивлі і в Козельщині. Теж резонансний матеріал концтабори ен ка ве де «Секретний полігон хімічної зброї». Ми, ми доказуємо, розповідаємо про версію про те, що в Козельщині, в Козельському концтаборі ен ка ве де проводилося випробування хімічної зброї на військовополонених, польських військовополонених і інших військовополонених, які туди прибули. І ось тут друкуємо дуже цікавий лист з Кременчуга від Анатолія Шелудько, це Правозахисник, теж колишній сучасний політв'язень, який нагадує і розповідає про свідчення про перебування там політв'язнів з Польщі і випробування них хімічної зброї. Дуже гарний матеріал «Трагічна судьба капрала Георгія Данку», написана Володимиром Бровко, один із, одним із чільних керівників нашого журналістського розслідування про концтабори ен ка ве де в Козельщині, Путивлі і Старобільську. На нього вийшли родичі капрала Георгію Данку, румунського капрала, якого забрала з Кишинева, герой громадянської війни, до речі, з Румунії, Першої світової війни, який зник, скоріш за все, в Козельщині. Тобто ось його світлини з сімейного альбому, вже історичні. А прислав все це онук Георгія, який живе зараз в Росії. Зараз ми спільно з співробітниками посольства Румунії намагаємося знайти сліди родичів Георгія, які і досі живуть в Румунії. Гарний матеріал «Польські жовніри в Запорізькому таборі військовополонених». Ми отримали цей матеріал через сайт «Запорізький край», який розкриває теж не дуже відому сторінку. Написав його Михайло Литовченко, історик із Запоріжжя. Ну, ось такий короткий спецвипуск часопису Музею України, який вже пішов, останній номер, який пішов до передплатників. Днями всі передплатники отримують цей останній номер, а ми таким чином попрощалися з нашими передплатниками і підкреслюємо, що через фінансові проблеми часопис Музею України припиняє випуск паперової версії журналу для передплатників і користувачів каталога Укрпошти. Але ми залишаємося в інтернеті, наш сайт Музею України орг крапка ю а. Заходьте, читайте, пишіть листи, розповідайте про свої музеї, повідомляйте про історичні загадки. З вами був Віктор Тригуб, редактор журналу Музею України. Ну, до нових зустрічей в ефірі.